У Покровську розпочалися роботи з ремонту дороги по вулиці Центральна. Сьогодні, дев'ятого серпня, підрядна організація приступила до фрезерування старого асфальтного покриття. Нагадаємо, наприкінці липня житлово-комунальним відділом Покровської міськради було оголошено тендер на поточний ремонт дороги по вулиці Центральна. Участь у торгах взяли дві фірми – «Агропромбуд» з Покровська та «Славдорстрой» зі Слов'янська. Переможцем стала покровська фірма, яка відремонтує двісті дев'яносто чотири квадратних метри дороги за три мільйона двісті тридцять чотири тисячі сім гривень вісімдесят одну копійку. Варто відзначити, що сьогодні протягом дня через проведення ремонтних робіт було частково перекрито рух автотранспорту по вулиці Центральна від так званого Горбатого моста до вулиці Пушкіна.